Вчителі ходитимуть в гості. Освітяни традиційно візьмуться за облік дітей дошкільного та шкільного віку. Відповідне рішення затвердив міський виконавчий комітет. Територію обласного центру розділили на двадцять чотири округи, які закріпили за певними загальноосвітніми закладами. Вчителі обходитимуть прилеглі до шкіл домівки та формуватимуть списки дітей. В такий спосіб влада хоче не допустити, аби діти з кризових сімей залишилися без освіти. Також облік допоможе спланувати роботу на наступний навчальний рік.
Коли вже школа має достовірну інформацію, скільки, наприклад, в, на тих, в ті вулиці, які вона обслуговує, проживає дітей, вона може правильно сформувати планову мережу. Вона буде знати, що реально, наприклад, на наступний рік ми можемо набрати, наприклад, три-чотири перших класи. Відповідно, може сплануватися педагогічне навантаження вчителів, тобто фінансування, яке потрібне. Тобто це є дуже важлива справа, яка може на перший погляд видається такою буденною, але вона за собою тягне дуже ще багато вирішення важливих питань в сфері освіти.
Допомагатимуть збирати інформацію про потенційних школярів медики, правоохоронці та паспортисти ЄРЦ. На підставі складених списків на початку вересня освітяни перевірять, чи дійсно усі діти охоплені навчанням в загальноосвітніх школах.